Пане Микола, ну слухайте, Мюнхенська конференція без Лаврова – це, звісно, дуже прекрасно. Це їм не 2007-й, де Путін зі своєю легендарною промовою виступив і світ зрозумів, з ким доведеться мати справу. Чого очікувати від цієї конференції, яка от відбудеться за кілька днів? Серйозне досить представництво. Ну і у нас, я так розумію, буде потужне.
Дивіться, я б сказав би, що чого очікувати, вже знають точно дипломатичні установи, які почали з Росії вивозити своїх громадян і закликати. Це Франція, Бразилія, Сполучені Штати, які почали.
Випередили нас.
Да, вони вже кажуть, що буде в Росії гаряче, краще тікайте, на що воно вам це треба. От, ось це якраз таки те, що вже задає тон і завтрашнього Рамштайну, який наближається. От, є такий інсайт, що Резнікова посилять двома суперзамами, дійсно людьми чесними, щирими і прекрасними. Це Віталій Дейнега і Андрій Шевченко, так.
А знаєте ким? О,
От, а друга, можете в заголовок потім винести, що розсекретили.
так, прошу. Ну, тому що ще не було цієї інформації в медійному просторі, мені здається.
Дивіться,
Ж тільки казали, що він написав пост про те, що планується заміна, прізвища не озвучував.
і це дійсно дуже круті, скажімо так, краще зараз сказати, щоб їх назначили, ніж, наприклад, щоб там всякі корупціонери добігли і замінили ці прізвища. От. А друга річ, я думаю, що надзвичайно важливо зараз розуміти, що в Рамштайн, якщо вже назначають цих двох людей, то Резніков летить як людина, яка отримала індульгенцію для себе. Ну, от, тому що все-таки його не зняли, посиливши цими замами, він може їхати і просити, тому що це люди, які відомі і в громадському секторі, і в дипломатичному, і в політичному, як чесні порядні. Це явно не ті Хмельницькі з Шаповаловим, які крали на яйцях і на курятині. От, Дейнега створив супервеликий фонд, Шевченко був послом в Канаді. Тобто це якраз таки дуже гарні заміни, які дійсно підсилюють нашу державну команду. Якщо говорити про, власне,
Мюнхенську конференцію.
Мюнхенську конференцію, то все рівно ось ці кроки, вони теж дуже важливі, бо буде дві теми найголовніших. 90% конференції – це буде Україна, 10% – це буде Китай. Тому що ці spy balloon, типу, які літають над Штатами, які Канада вже збиває, Китай вже збив якісь там в себе під боком десь там <laughs> біля Таїланду. Незрозуміло, чи це була якась російська медуза, яка не туди залетіла, чи це дійсно був spy balloon, але тим не менше Китай теж як загроза буде на цій конференції. Але, знову ж таки, як загроза майбутнього, загроза теперішнього і головний стейк, який буде лежати на столі якраз таки головних безпековиків світу, це буде Росія. І буде стояти дуже просте завдання, як розділити Росію так, щоб вона перестала нести загрозу. Дивіться, російська економіка, вона рік плюс-мінус прожила непогано. Зараз вона йде в дуже колосальні мінуса.
Січень – це мінус 30 мільярдів, лютий буде ще 20 мільярдів. Їхній фонд благосостояння там 100-150 мільярдів, вони його з'їдять до квітня. Далі в них будуть проблеми з золотовалютним запасом, тому що Китай сказав, дивіться, гроші ваші, але ви їх не отримаєте. Хочете, платіть додатково, щоб ми вам їх звільнили. Звільняти просто так свої юанчики ми не збираємося і ми не будемо вам їх давати. Що Росію теж трошки стривожило, тому що вони думали, що це перші гроші, які прилітають по ось такому щелчку. Нічого подібного, в Росії починаються проблеми. Єдине, Китай натякає, що ну, якщо хочете, давайте здавати потрошки території, будемо готові вам давати гроші в будь-якій кількості. Не будете здавати територію, ну і гроші вам теж не світять, як мінімум вони точно <laughs> не пахнуть. Ну от, дивіться, ще одна річ, яка теж дуже важлива для Мюнхена. Україна їде туди сильною атакуючою стороною. Те, що вони вивозять свої війська, точніше так, що вони вивозять своїх громадян звідти, говорить про те, що вони відчувають слабкість Росії на їхній території. І ось це дуже важливо, тому що Україна демонструє те, що ми не збираємося здавати свої території, і Байден уже кілька разів казав, що ми маємо право на удари по території Росії, яка атакує територію України.
По військових об'єктах.
Тому сьогодні однозначно ми по інших ні разу жодного не били, і ми не росіяни в дитячі садки, роддоми чи, наприклад, будинки престарілих жодного разу не били і жодні школи не знищили. В Дягілєво був аеропорт, точно. Ну от, його вже зараз там немає, в багатьох інших містах був. Ну от, в Шереметьєво літак, який обслуговує президента і прем'єр-міністра, впав. Ну от, ще багато речей сталося, і це буде повторюватися. Дивіться, нам зараз дуже важливо два завдання. Перенести частину війну на території Росії, навіть якщо це будуть точкові удари, але як мінімум їх туди точно треба перекидати. Друге, нам треба продемонструвати, що за цей рік ми підготувалися, ми і створили зброї, ми і зробили, скажімо, закупки, які теж можуть демонструвати удари в глибину Російської Федерації. Найголовніше, плюс до цього треба запускати проект колапсу російської економіки, тому що Росія своєю економікою запускає проект колапсу глобальної економіки. То нам треба російську, що називається, ухайдокати швидше, ніж вона це зробить зі світовою. От Україна зараз, скажімо так, рік починає дуже активно, Україна намагається зробити все можливе, щоб цей рік був для нас переможний, завершальний. А далі зробимо так, що, як казав пан Трамп, перефразовуючи «Make Russia small again», ну от зробимо їх маленьким московським княжеством, і нехай собі тихенько живуть і самі на себе нападають, як це було в 90-х. На Чечню можуть напасти, на Бурятію, на Сибір. Хай нападають всередині своєї федерації, щоб зробити так, щоб сили на війну з Україною більше ніколи цього створіння не було.